Мабуть, вже всі чули цю новину, цю нову ініціативу влади, щоб відбирати кошти в органів місцевого самоврядування до, до бюджету, основного бюджету. Так от, я вам скажу так, це не призведе до появи необхідної військової техніки. А от красти почнуть, ну, почнуть ще більше. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ну, я точно не фанатка Віталія Кличка, і, скоріше все, з точністю до навпаки, але я вважаю, ну, надто спрощеним та маніпулятивним ось це протиставляння будівельних робіт київської влади та відсутність там чи крайню недостатність в Збройних силах України тих чи інших видів військової техніки. Бо абсолютно не факт, що відбирання коштів органів місцевого самоврядування і взагалі перерозподіл їх на користь держбюджету, що це ось все це приведе до появи необхідної військової техніки. А якщо казати чесно, то ось замість бездумних і корумпованих витрат, які роблять органи місцевої влади, взагалі по всій країні, я не беру зараз Київ, взагалі по всій країні, ось такі самі витрати з такою ж самою ефективністю будуть робити урядовці. Наприклад, будуть будувати, я не знаю, там ще більше доріг. Ну, це ж саме важливе зараз, наскільки я розумію, так? Тепер про відсутність взагалі необхідної військової техніки. Це питання ось обговорюють декілька днів підряд вже, мабуть, всі. А хто в цьому винен? Ну, відповідь очевидна. Все те, що ми зараз бачимо, це результат тотальної, повторюсь, тотальної некомпетентності і корумпованості нинішніх можновладців. Ну, в нас не про часі, не на часі, вибачте, про таке говорити, але я вважаю, що про таке говорити потрібно. Проблема в тому, що в нинішньої влади просто, ну, немає нормальних спеціалістів. Інакше просто такого б не сталося. Вони не здатні реалізувати промислову політику в цілому і військово-промислову в тому числі. Тому вони не спроможні взагалі організувати цілеспрямовану, скоординовану промислову політику для виробництва необхідної військової техніки. Взагалі, скільки б їм не дали грошей, все рівно вони цього не зроблять. Вибачте, просто, просто або вкрадуть, або там пустять на щось таке неважливе, ну не знаю. Прикладів такого підходу до ефективності бюджетних витрат, ну кожен, я не буду зараз про це казати, ось кожен зараз, хто ось дивиться цей ролик, може навести безліч прикладів ось такого підходу до ефективності бюджетних витрат. Бо їх було вже безліч.
Що це? Це все ми бачимо результат вибору у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вибору людей. З цим зараз і живемо. Тепер щодо місцевих бюджетів. А, гроші вилучати можна, але ж направляти їх, ну, на щось важливе, на щось справді важливе. Тепер щодо зарплати військових. Вони сплачуються з державного бюджету, є тимчасовим чинником на час війни. І ось такі нехарактерні і тимчасові надходження просто злочинно витрачати на поточні потреби. Так, якось, приміром, робить, роблять це місцеві бюджети, місцеві влади. А, але місцеві органи влади, вони, знаєте, ось особливо останнім часом ми можемо бачити, витрачають цей ресурс, ну просто, просто, не знаю, кожен, мабуть, в своєму, в своєму регіоні може навести безліч прикладів. До речі, пишіть, якось зовсім некомпетентно витрачають гроші місцеві влади. От пишіть в коментарях. Я думаю, що не тільки в Києві, в Київській області дуже багато де є таких прикладів. А, є відоме бюджетне правило: не витратиш до тридцять першого грудня, кошти спишуть в дохід центрального бюджету. Тому а, вже скоро, ну, ще так здається, що рік ще довго-довго не закінчиться, час дуже швидко летить. І тому, знаєте, вже освоюють і витрачають, бо спишуть до центрального бюджету. А, якщо серйозно, тепер зробимо висновок. Складається таке враження, що ну, те, що там треба е, якусь частину, можливо, забирати і справді в місцевих бюджетів для того, щоб витрачати, наприклад, на ті ж військові потреби. Я за це, думаю, багато хто за це. Але основне те, що здається, от просто складається таке враження, що є якийсь певний консенсус політичних еліт на місцевому і центральному, тобто не тільки на центральному рівнях, і на місцевому, щодо освоєння ось цих місцевих бюджетів. Якщо брати суму, це десь, ну, сто вісімдесят мільярдів гривень на рік. От рахуйте, рахуйте самі. Сума величезна. Представте, скільки на ці гроші всього б можна було зробити. Що буде далі? А Бог його знає, що буде далі. Побачимо, чим все це обернеться і як все це буде розподілятися, чи буде вилучатися, куди буде йти, на що і так далі. Про все це ми дізнаємось трошечки пізніше. Дуже хотілося б, щоб, якщо буде якесь вилучання, щоб все це справді йшло кудись на щось справді дуже важливе. Сподіваюся, що так і буде. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.